Я дуже радію, що я все-таки наважилась, приїхала. Це мій перший воркшоп, і я просто вражена. Я не можу передати свої емоції. І мені дуже подобається, що Тетяна, вона кожному дає трошки своєї уваги, вона завжди підходить, вона щось може підказати. А про саму організацію це просто, ну, це мега круто. Я бачу, що все зроблено з любов'ю, все зроблено дуже щиро. Мені дуже все подобається, час летить, прекрасні моделі, професійно, все просто дуже-дуже професійно. Я така людина, що я вибираю професійність. Мені подобається, коли всі підходять дуже до своєї роботи професійно, і Таня – це та людина, якій можна довіряти і їздити до неї на воркшоп, тому що я думаю, що я ще приїду до Тані. Я навіть не буду нікого іншого шукати, тому що це дуже така відповідальна людина.